Всім привіт! Це Таня з майбутнього. Тут я в цьому відосі хочу вам показати, що я роблю з светру з секонду, а, вже з результатом у кінці відео, тому то дивіться до кінця. А, будь ласка, підпишіться і поставте мені вподобайки, мені буде дуже приємно, це пропушить мої відоси. А вам гарного перегляду. Я нагадаю, що я купила в секонді за сорок п'ять гривень светрик. Ось так він виглядає. І я придумала його розпустити, відпарити ниточки і з нього щось прикольне перев'язати. Ось тут я вже його з горем пополам розпускаю. Це було дуже довго, це все зайняло в мене десь два дні. Ну і тепер час відпарювати нитки. Коротше, у сусідки взяла такий випарювач. Буду зараз пробувати утюжити нитки. Фух. <clears throat> Історія слідуюча. Вчора я в сусідки а, взяла випарювач, і все було б добре, якби а, я нормально намотала пряжу. Я хотіла зробити спеціально е, з таких клубків длінну таку пряжу, щоб отакі були кусмани, щоб їх було зручно випрямляти. Е, намотати та я намотала, <laughs> мені навіть Влад допоміг. І випрямити випрямила, ну так, з горем пополам, але після того, як пряжа випрямилася, і вона дуже сильно заплуталася, і я всю ніч до третьої ранку <laughs> я просто а, розмотувала. А зараз такий кусман покажу, як воно було. І це з усіма ось цими ниточками. Фух, тепер е, я намотувала просто в такі клубки, і тепер я хочу на пряжемоталку намотати.
Ты сама пошла? Ты еще и четвертый раз по кругу.
Да. Влад в шоці, тому, тому що він мені вчора допомагав, бо я матюкалася просто як востаннє. Ну я хочу просто, щоб вона нормально виглядала. Чи вже пофіг?
Не, нормас, нормас. Вообще пофиг.
Ладно, дійсно, я поки заб'ю і на пряжемоталку не буду мотати. Да, тому пішли, зараз подивимось, скільки це все важить.
вісімсот десять грамів. Ну, вісім мотків пряжі. Так, я зв'язала на пробу спицями сім міліметрів а, зразок, і мені не подобається. А, уж він якийсь надто дирявий. І зараз спробую перев'язати спицями шість міліметрів, і може вже я попаду в плотність. Так, все, я зробила на шести міліметрах цей зразок. Скажу так, спочатку я хотіла собі зв'язати просто светрик, нічого не вигадувати, але я дуже стомилася в'язати светрики, бо я кожного дня їх в'язала на замовлення. І все, я хочу трохи відпочити від светриків, сказала я. <laughs> Хоча зараз у мене на спицях ще один светрик, я його в'яжу своєму другові. Захотіла просто зробити йому приємне, але то таке, то паралельна історія. Так, повернемося до нашого беушного светрику в минулому, а в майбутньому це буде, це буде жилетка. Бо я хотіла спочатку кардиган, але в мене вже є просто м, ідея для кардигану, і я ще зроблю його, на нього майстер-клас. А, тому я не хочу, щоб просто дуже було багато цих кардиганів. <laughs> А, і я захотіла зробити жилетку. Ще я дуже переживаю, що а, мені не вистачить пряжі, бо я відчуваю, що цей зразок, він дуже тяжкий і товстий. А, і я, да, я переймаюся, що е, прям на щось велике все ж таки мені не вистачить. Я хочу зробити її довгою, я хочу зробити горловину круглу. І я буду в'язати без рукавів, тобто я можу не перейматися, що мені не вистачить пряжі. Тому так, я побігла його, цей зразок вимірювати, дивитися, скільки тут сантиметрів. Але вже я бачу, що цей зразочок дуже маленький. Все ж таки спиці шість міліметрів, ну, блін, зубочистка для мене, розумієте? Це не, це не спиці. Нормальні спиці, це дванадцять міліметрів. Я амбасадор великих спиць. Ну все, я пішла, буду з вами ділитися проміжковими результатами.
The awkward part is I'm still here. Perfect, but I do feel like I've gone through a lot of scrutiny as well, and the negative would just outweigh the good at that point. But it didn't feel right to quit just because other people, especially when so many people were, st- were still being so supportive, you know? And yeah, I look back on my ten years on YouTube, and it's been a wild ride, and I would do it all again in a heartbeat. I'm so grateful for all the memories and experience that I had so far, but
Все, дякую. Навзаєм. Так, сьогодні день третій чи четвертий. Е, я дов'язала светр для свого друга. Просто чорний оверсайз светр. Нічого цікавого. Типу, класична база. Такс. Ну що, я зв'язала перед. Ні, я зв'язала спинку. Ось так виглядає спинка. Буду зараз в'язати перед.
Так, дивіться. Я на пробу зв'язала один рукавчик. Ось він так виглядає. І ви зможете подивитись, от, наприклад, от яка тут в мене дирка для пройми велика, і як вона вкоротилася за рахунок резинки. В принципі, я так і хотіла, тому що я коли дов'язала а, дві частини перед і спинку, мені не сподобалось, що тут е, завелика дуже дирка. І за рахунок резинки я і хотіла зробити трохи-трохи менше рукавчик. І в мене вийшло, тому я супер задоволена. Так, і зараз я піду ще дороблю горловину і другий рукавчик. Так, ну я дов'язала. Ось фінальний результат жилеточки. А, якщо чесно, вайб такий дев'яностих. Ця жилетка — це ще не все, бо в мене ще залишилось тут грам триста ще пряжі, можливо, навіть більше. І я хочу ще зробити собі шапочку біні сюди, мені здається, дуже буде прикольно. Шапочку біні і, можливо, <laughs> ще зроблю якийсь светрик багету і будемо з ним отак от під ручку ходити. Мені здається, це дуже прикольна ідея. Зараз дізнаємося, скільки тут всього пряжі залишилось. Це, мабуть, все. Да, я позабирала з усього, з усієї хати. Це ось вся пряжа, що залишилась. Такс. Ого! Так, я тільки що побачила, <laughs> що я надягла жилетку спинкою. Тут є різниця, чи спинка, чи перед. Ось. Ну, ви зрозуміли, як виглядає ця жилеточка. Бляха, мені, чесно, дуже подобається. Я не знаю, з чого зараз мені почати, чи зробити мені шапочку біні, чи зробити багетові светр. Просто шапочка біні я знаю, як я буду в'язати, а багету светрик я хотіла ще зв'язати давно. У мене є в голові, як я це хочу, щоб виглядало. У мене нема тутору. І щось мені підказує, що я в'язати цей светрик можу дуже довго. Мені не хочеться дуже довго зараз в'язати. Зараз е, неділя, зараз день, а, <clears throat> тому а, я не хочу зараз усю ніч це в'язати, я просто а, по-швиденькому зроблю собі біні.
Сьогодні десяте, ми прокинулися від двох вибухів, і сьогодні ми сидимо в гардеробі, бо у нас кляті сусіди. І будемо тут продовжувати в'язати те, що планували. Ложись. Так, есть одна. Умай! Це що за пес гарнюній? А ну, вставай, вставай. Ну, я думала, будет хуже, багет.
Да. Не, не включала утром.
Так, тепер у багета є такий светрик. І ми з ним будемо разом ходити.
Ну, наверное. Не все сейчас интересно.
Так, і того ось що в мене вийшло. Я думала, що мені пряжі вистачить на одну біні, я її зв'язала і зрозуміла, що в мене дуже багато пряжі залишається. І я вигадала зробити цей светр багету. І в мене ще залишилося пряжі десь на ще один такий светрик, тому я гадаю, що мені спокійно вистачило на один повноцінний светр. Але і так дуже гуд, мені подобається, що в мене такий вийшов набір. На цю шапочку біні в мене вже є майстер-клас. Він буде доступний за посиланням на патреон в шапці профілю. А стосовно цього светрика, я його в'язала на пробу. Мені сподобалось, в принципі, Якщо взяти іншу ниточку, то буде взагалі гуд. Тому я думаю зробити також на нього ем ка, тому чекайте незабаром. Дуже вам дякую за перегляд. Я сподіваюся, що вам сподобалось, в принципі, що вийшло з того светра. Ну і я маю це сказати, підписуйтесь на мене, ставте вподобайки. Я буду вас далі радувати такими прикольними якимось штукенціями. Зараз дуже не вистачає чогось доброго, спокійного і творчого. Тому бережіть себе, всіх, всім гарного дня, всім па-па!